Привіт, продажі Renault Koleos, свіжопригнаний Швейцарії. Це у нас двохлітровий дизельний двигун, 2012 рік випуску, механічна коробка передач, повний привід, максимально можлива комплектація, 219 тисяч оригінально перевіреного пробігу, кузов весь в рідній фарбі. Дивіться відео до кінця, все я вам буду поступово показувати на 18 легкосплавних колесах на зимовій резині. Ось такий кліренс у цього автомобіля, дуже гарний, високий. Багато де автомобіль може проїхати в поєднанні з повним приводом. Також у нас максимальна комплектація, ще раз повторюсь. Біксенон, умивач фар, передні та задні парктроніки, протитуманні фари, панорама, датчик світла, датчик дощу, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, безключовий доступ на даху, рейлінги. Ось така у нас автівка в гарному візуальному і технічному стані. Ніяких м'ятин, таких царапин, нічого абсолютно немає. Кузова оцинковані. І також у нас тут є пластик. І на порогах пластиком захищений у нас кузов. Показую по цій стороні, так само спойлер присутній. Парктроніки позаду, ось такий стан гуми. Ось розміри її можете собі передивитися. Також задні стоп-фонарі так само ціленькі, без ушкоджень, без запотівань. Також присутній безключовий доступ і на багажному, на кришці багажника. І по всіх ручках навкруги. Ось так він виглядає з цього ракурсу, так само без зауважень. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Він весь в рідній фарбі, ще раз повторюсь. Вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. Дуже часто зараз використовується, не кожен має змогу сам приїхати або просто фізично не встигає. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Також без проблем можна сюди достатися чи автобусом, чи поїздом, блаблакаром. Знаходимося на трасі Київ-Чоп, без проблем можна сюди добратися. Телефонуйте, детальніше все вам розповім. Так, перейдемо до салону. Ключовий доступ, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням, повний електропакет по вікнах, блокування вікон, BOSE акустика, складання, підігрів, регулювання дзеркал. Ось він код для перевірки. Фіксуйте собі, також пізніше покажу сервісну історію. Максимальний заряд, можна так сказати, максимальна комплектація, шкіряні сидіння з підігрівом, з електрорегулюванням, все повністю функціонує. Вони просто як новенькі, в гарному збереженому стані у нас автомобіль. Гарна така справжня шкіра, яка буде дуже довго вам служити. Шкіряне мультифункціональне кермо, управління парктроніками, підсвіткою, шестиступка.
Електростоянкове гальмо, джойстик управлінням, навігацію, BOSE акустика, автозатемнення дзеркала, двохзонний клімат-контроль, підрульові кнопочки керувати гучністю, приймати, скидати виклики, круїз-контроль, управління повним приводом. Зараз фокусую. Також допомога при спуску з гори, прикурювач, система запуску двигуна без ключа, також є Bluetooth. Зараз заведемо автомобіль, також є дві ключ-карти в кармані, вже незручно дістати, пізніше покажу. 219 тисяч оригінально перевірено пробігу. Все повністю функціонує, клімат-контроль двохзонний, гарно музика грає, також присутня навігація одразу ж з українськими картами. Так, вибираємо карта. Одразу є карти у нас, вже не потрібно нічого перепрошивати. Тут у нас флешка вставляється, якщо потрібно оновити. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. В такому гарному, хайному стані у нас салон і так само екстер'єр автомобіля. Тут нічого не здерто, пластик тут м'якенький, ніколи не буде вам скрипіти, великі гарні дзеркала, дуже добра оглядовість. Підстаканнички, такий шкірний підлокітник, так само не потрісканий, не продавлений. Тут у нас такий смітничок, також є вихід на ще одну розетку, на AUX, USB так само вихід присутній. Дуже добре оснащений у нас автомобіль. Максимально можлива комплектація, ще раз повторюсь. Також є подача холодного повітря на задній ряд. Також задні пасажири можуть собі коригувати. І так само водій відповідає за подачу холодного повітря. Наприклад, якщо ззаді діти, можна просто виключити доступ туди, щоб їм не дуло холодне повітря, щоб самі не могли собі включити. Також датчик світла, датчик дощу. Тут у нас підрульові ліпістки, кнопки керувати медіа. Ось така у нас машинка. Так само тут все добре, нічого не продавлено, не витерто. Все в гарному, охайному стані. А зараз перейдемо до заднього ряду. Ось такий у нас задній ряд. Почнемо з дверної карти. Також є блокування дверей, щоб діти не могли відкрити. Пластик не зацарапаний, все так само в доброму стані, шкіряні вставочки. Також є сонцезахисні шторочки. Дуже корисна функція, вже не потрібно додатково тонувати автомобіль позаду. Зверніть увагу на стан заднього дивана. Тут, можна сказати, практично ніхто не їздив. Він просто як новенький. Також система кріплення ISOFIX присутня для пасажирів, підлокітник з підстаканниками, таким органайзером, також швидким доступом до багажного відділення, щоб при русі пасажири могли собі дістати будь-яку необхідну річ.
Так само для їхньої зручності пасажирів задніх є столики. Тут вони можуть керувати собі подачею повітря через ці дефлектори нас дує. Також в підлозі у нас є такі тайнички. Можна сховати взуття або їжу. Їжа буде зберігатися довше, коли тепла пора року. Там сама прохолодніша точка автомобіля. Також тут у нас такий бардачок є. Тут такі карманчики. Дуже зручно, комфортно буде пересуватися пасажирам, якщо вони так само зложать максимально сидіння назад. Спинка максимально ось так відкидається. Дуже багато місця позаду, як бачите. Буде комфортно їхати на дальні поїздки. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується, нічого не знищено, не затерто. Така гарна, приємна атмосфера автомобіля. Також вони собі можуть шторочку відкрити панорамно. Так само все тут більше стає, більше світла стає. Ось так у нас виглядає потолочок з цього ракурсу, підсвіточка, вішечки. Все є для зручного користування цією автівкою. Також сидіння складається в рівну підлогу, якщо потрібно щось велике габаритне перевезти чи переночувати, так само без проблем можна зробити. Ідеально рівна підлога утворюється, можна спокійно переночувати вдвох, буде дуже зручно. Поличку собі забираєте. Ось так у нас регулюється стільки положень нахилу спинки. Так само та сторона у нас відкидається. Ось така у нас машинка. Зараз перейдемо до багажного відділення. Ось так воно у нас цікаво відкривається. Два положення. Нижній борт відкидається, буде зручно щось запихнути, чи десь присісти, чи використовувати як столик цей борт. Також є у нас шторочка, підсвітка, розетка. Поставити собі холодильник в дальню дорогу. Тут у нас такий органайзер, домкрат, ключі, аварійний знак, запаска, сабвуфер. Все у нас на місці. Дуже хороша музика. І також тут у нас бокові органайзери присутні. Великий, доволі місткий багажник. Одним словом, покажу ще з цього ракурсу. Так само все у нас тут в порядку. Сонцезахисні шторочки. Ось такий стан сидіння з цього ракурсу. Просто як новенький, можна так сказати. Так само спинки передні сидіння не затаскані. Видно, що ззаді практично, бо дуже мало хто їздив. Ось так виглядає передня дверна карта. Так само по пройомах, по днищу, корозії абсолютно нічого немає. Автомобіль зі Швейцарії, там сухий клімат. Так само підігрів сидінь пасажира присутній. Тут на нього такий тайнічок також є. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Сервісну історію також собі ставте на паузу, фіксуйте, переглядайте. Видно, що автомобіль гарно своєчасно обслуговувався. Все тут у нас добре.
Також у нас великий бардачок з кондиціонером, дує холодним повітрям, собі за 5 хвилин можна охолодити будь-які напої чи їжу. Зараз заведу двигун, покажу підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір, так само все тут у нас добре, нічого не кручено, не верчено, по капоту, по крилах, по фарах, все в оригіналі. Саме головне, моторчик працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Самі гарні надійні двигуни реношні, які ставились на багатьох моделях: X-Trail, Renault Trafic, Renault Laguna, Renault Megane. Дуже гарний, популярний у нас двигун. Дуже надійний. Ще раз покажу вам цю автівку зовні. Зараз він у нас заведений. Фари світять білим світлом, дуже гарно освічують дорогу вночі або в темну пору доби. Нагадаю, 2012 рік випуску, пригнаний в Швейцарії, 2-літровий дизель, механіка, повний привід, гарний високий кліренс, максимально можлива комплектація в гарному збереженому візуальному і технічному стані. У нас авто вже повністю перевірене, сертифіковане, готове до постановки на облік. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. Дуже багато автівок є в наявності, їх можете переглянути в групі Viber чи Telegram. Посилання залишу в описі під відео. Там так само є два Renault Koleos. Ще скоро буде в продажі Nissan X-Trail з таким самим двигуном на автоматичній коробці передач гідротрансформатор. Можливо, когось зацікавить Santa Fe, Touareg, є дуже багато різних моделей автомобілів. Тож, кого цікавлять будь-які інші марки машин, переходьте, переглядайте, телефонуйте, там є фотографії, опис і ціна на кожне авто. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв Renault Koleos. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, фари світять білим світлом, гарно освічують дорогу вночі або в темну пору доби, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням, також присутня навігація, двозонний клімат-контроль, повний привід, механіка. Максимально можлива комплектація, ще раз повторюся, автомобіль в гарному збереженому візуальному, технічному стані, великим просторним салоном, високим кліренсом, ідеально підходить для наших доріг, для повсякденного використання. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Автомобіль в гарному, збереженому візуальному стані, дуже гарний, достойний варіант. Так що не втрачайте час, зразу приїжджайте або замовляйте доставку, так вам скажу. Також інші моделі автомобілів можете переглянути в Viber і Telegram.
Посилання залишу в описі під відео, там є фотографії, опис і ціна на кожний автомобіль. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам розповім. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!